Всім доброго здоров'я. Ми зробили таку собі шайтан машину. Називається електронна газонокосарка. Це в домашніх умовах. Такий двигун. Правда, не знаю, скільки в нього оборотів. Ось така ручка. Такий включатель. Все придумали, з чого мали. Правда, ніж ми купили. Ніж у нас який 38, здається. Це. Ні, на ту сторону. Ось так то все виглядає. Ну, я вам скажу, рубає дуже сильно, рубає. Без редуктора, без нічого. І так воно тут косить. Зараз ви побачите, як воно косить. Давай, макай. Косить вона дуже добре. Взагалі не зупиняється. Ми ще будемо доробляти захист, робити на неї. Вона косить і вперед, і назад. Так вона виглядає. Бачив я відео в інтернеті, теж люди косарки роблять. Ось. Я вирішив ми собі зробити. Правда, один мінус, потрібно постійно з собою тягнути кабеля. Ось яка трава є. Що залишається, то як коситься. Єдине, що ми тут купляли, це колеса і ніж. Ну, а вже виточили, ми вже собі саме виточили. Таку територію ми вже скосили. Досить таки швидко косить. Легко, не втомився. Воно це вартує все ж таки. Обережно, тут камінь. Дві сторони косить спокійно. Що ж, друзі, ставимо лайк, підписуємось на канал.